Хмельничани доєднались до соціального проєкту «Тур де Франс Україна». Його мета – підтримати переселенців Херсонщини. Ініціатор заїзду Сергій Краснов, майстер спорту. Родом із Нової Каховки. Волонтерського досвіду спортсмен не має, але хоче допомогти землякам.
Я збираю кошти для біженців з Херсонської області, тому що е, мені це близько, я там виріс, е, там під окупацію попала моя мама, теж виїжджала, теж зараз біженець, теж лишила все там, що нажила за сімдесят шість років.
Від велоклубу «Поділля» долучились понад десятки спортсменів. Усі вони подолали сто кілометрів в черговому етапі велогонки. Стартували спортсмени двадцять дев'ятого червня, адже саме тоді починається велика гонка у Франції. Фінішує заїзд двадцять першого липня.
Французька версія Тур де Франсу є двадцять три етапи, які розділені на певну кількість кілометрів. І так само Сергій повторює ці кількість цих кілометрів, так само і він дотримується правил, от, і ми його в цьому підтримуємо.
Сергій має за мету подолати три з половиною тисячі кілометрів за двадцять три дні та завершити одночасно з велоперегонами у Франції. Задонатити може кожен українець.
З Хмельницького поїду на Немирів, Умань і вже до Одеси. В кожному місті, де є велосипедисти, мене зустрічають. В мене є е, сайт в інтернеті, його адреса ті ді еф тире юкрейн крапка орг крапка ю а. Там є можливість як задонатити, отримати всю інформацію, як задонатити, так і отримати допомогу, якщо ти біженець з Херсонської області.
Сергій каже, тренувався давно, під час заїзду воду та харчування отримує з машини. До велотуру Хмельниччиною доєднувались і водії та усі охочі.
Перехожі підтримували, кафешки підтримували, тобі ж де треба було трошки підзаправитися водою, ну, бо того, що коли ти їдеш в таку спеку, ну, трохи, да, це важко, <laughs> не спорю, це важко. Але так підтримували і, ну, навіть пропонували свою допомогу водії, які зупинялися по дорозі на підйомах і казали, може вам чимось допомогти, може вам дати води.
Фінішує велогонка разом із заїздом Тур де Франс двадцять першого липня.